Я б хотіла зараз поговорити про те, як ми самі відзначали Новий рік і чи не було тут ексцесів. З нами зараз на зв'язку Анатолій Серединський, заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, українські народи, з Новим роком усіх.
І вас з Новим роком. Розкажіть, будь ласка, чи українських правоохоронців, поліцейських багато роботи було цієї ночі?
Роботи було достатньо. Підсумовуючи новорічну ніч, хочу сказати, що в принципі заходи пройшли досить спокійно. Лише 35 повідомлень ми зареєстрували з приводу подій, пов'язаних з Новим роком. В більшості своїй це якісь побутові конфлікти або перебування громадян на підпитку. Знову ж таки, ми зареєстрували 24 повідомлення, пов'язані із застосуванням піротехнічних засобів. Зараз відносно громадян, які зробили ці правопорушення, вживаються заходи з приводу притягнення їх до відповідної відповідальності. В цілому виявили близько 300 людей, які порушували комендантську годину. З ними проводилася профілактична бесіда. Також ми перевіряли їх на причетність до якоїсь диверсійної роботи. Вона не підтверджувалася. Відповідно, в цілому все пройшло досить спокійно.
Оці випадки з застосуванням піротехнічних засобів, це феєрверки знову пускали, так?
Так, ми фіксували випадки використання феєрверків. Поліція миттєво реагувала на ці повідомлення, прибувала туди, встановлювали осіб і, відповідно, зараз вживаються заходи щодо них.
А нагадайте, будь ласка, яке покарання передбачене за пускання феєрверків під час дії воєнного стану?
За використання піротехнічних засобів у нас є як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. У нас за цю новорічну ніч зафіксовано один випадок відкриття кримінального провадження саме застосування феєрверків.
Угу. Загалом, це вже третій Новий рік, який ми зустрічаємо в умовах Великої війни. Як змінюється поведінка людей? Чи стає більше ситуацій, на які треба поліції реагувати, чи навпаки вже всі зрозуміли правила, за якими треба жити?
Насправді я вдячний українському народу за те, що він прислухається до тих рекомендацій, які надає Національна поліція, наші колеги Державної служби надзвичайних ситуацій та інші правоохоронні органи з приводу дотримання як комендантської години, так і ракетної небезпеки. Відповідно, ми можемо сказати, що йде на зменшення самі повідомлення і події, пов'язані з Новим роком.
Ну, цей святковий період, умовно святковий, зрозуміло, ми розуміємо, що в таких умовах про повноцінне святкування геть не йдеться, але тим не менше, такий період, коли ми традиційно відзначаємо зимові свята, що б ви хотіли людям сказати, як вони можуть подбати про свою безпеку, якісь нагадати базові правила?
В першу чергу це берегти себе, свідомо підходити до тих повідомлень, які публікуються, а саме це дотримання моментів повітряної тривоги, не нехтувати цими сигналами, також дотримуватись комендантської години. Всі ці вимоги вже давно відомі і дякую, що громадяни максимально їх дотримуються.
Пане Анатолію, дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. Це був Анатолій Серединський, заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, з яким говорили про те, як минула новорічна ніч в контексті того, як ми самі себе поводили, тому що те,